Відомі міжнародні діячі закликали передати Україні заморожені російські активи. За оцінкою експертів, йдеться про 300 мільярдів євро, які мають бути спрямовані на відшкодування збитків, завданих окупантом Україні та українцям. Відповідне звернення до світових лідерів й урядів опубліковано у впливовому британському виданні Financial Times.
Суверенні російські активи мусять бути повернені в спеціальний фонд відновлення України, яким керуватимуть представники держав Групи Семи за консультацій з урядом України. Ці 300 мільярдів євро не можуть компенсувати весь обсяг спричинених збитків, але стануть вагомим внеском у справу порятунку та відбудови демократичної стійкої європейської України.
Звернення, ініційоване головою Київського безпекового форуму Арсенієм Яценюком, підписали понад 30 відомих міжнародних діячів, серед яких колишні керівники урядів європейських країн, відомі американські дипломати, члени Європейського парламенту, голова Мюнхенської безпекової конференції, екс-президент Світового банку, представники Гарвардського, Стенфордського, Колумбійського та Єльського університетів, члени Атлантичної ради, провідного аналітичного центру США. Сам Арсеній Яценюк, коментуючи звернення, наголосив, що конфіскація закордонних активів РФ на користь України – це той напрям, на якому можна і треба вже негайно притягнути Росію до відповідальності.
Путін помилився. Реагуючи на розв'язану Росією проти України війну, західні партнери знерухомили державні фінансові активи Російської Федерації на 300 мільярдів євро. Дві третини цієї суми, 200 мільярдів євро, розміщені в країнах Європейського Союзу. Всі заморожені активи РФ мають бути конфісковані і передані Україні.
До слова, принципова позиція політика з Чернівців викликає неабияке роздратування в агресора ще від 2014 року, коли він очолив післяреволюційний уряд, а його політична сила «Народний фронт» у парламенті зайняла чітку позицію на розірвання стосунків з країною-агресором та формування чіткої і дієвої оборонної стратегії України. І ось за дивним співпадінням саме після появи звернення у Financial Times Слідчий комітет Російської Федерації відкрив проти Арсенія Яценюка чергову кримінальну справу, заочно висунувши обвинувачення за, цитую, злочини, пов'язані з подіями на південному сході України. Кінець цитати.
Мені так достеменно і не зрозуміло, чи я проходжу по справі як іноземець-найманець, чи як постачальник зброї, чи просто як екстреміст-одинак. Але я готовий бути і першим, і другим, і третім аж доти, доки ця недоімперія, що завдає клопоту, біди, горя цілому світу, не припинить нести війну моїй країні і руйнувати життя людей по всьому світу. У будь-якому випадку вважаю це визнання моєї роботи із захисту України. Якщо така сатрапія, як Росія, висуває проти мене звинувачення, значить недаремно живу і працюю.
Друга зима в умовах широкомасштабного вторгнення вже не за горами, і разом з нею нові можливі виклики. Тож, чи готові енергетики до роботи в надзвичайних ситуаціях та як готуються до імовірних обмежень світла буковинці та гості нашого краю, дізнавалися журналісти ТВА. Ось вже на порозі зима, яка вдруге розпочнеться в умовах широкомасштабного вторгнення. Оскільки ворог не припиняє завдавати ударів як по цивільним об'єктам, так і по критичній інфраструктурі нашої держави, українці та енергетики готуються до роботи в можливих надзвичайних ситуаціях. Обмеження світла – один з викликів минулої зими, який може постати перед нами знову. В акціонерному товаристві «Чернівці Обленерго» кажуть, у разі відсутності нових атак на енергетичні об'єкти України та їх пошкодження, цю зиму зможемо пережити без стабілізаційних графіків. Та додають, підготовка до зими у надзвичайних ситуаціях триває.
Ми з точки зору не проведення атак на наші об'єкти майже підготовлені, аварійні запаси поповнені, все, що нам потрібно підготувати під зиму в звичайному режимі, у нас майже підготовлено. Що стосується надзвичайних ситуацій, то ми дійсно також готуємося до цих ситуацій, і у нас досвід роботи був тільки минулий рік. Тому на базі минулого року ми проводили навчання, ми проводили роботу з нашим персоналом. От зараз на найближчий час ми знову проводимо тренування роботи, виводу системи, потім набору знов навантаження по нашій області.
Олександр Ніверчук додає, до роботи під час надзвичайних ситуацій готуються, спираючись на досвід, яке підприємство набуло в минулому році. Зокрема, запаслися і резервними джерелами живлення.
Ми закупили дизель-генератори, ми перевірили те, що у нас є, ми отримали нові дизель-генератори. Дякуючи Міністерству палива і енергетики, ми також отримали нові дизель-генератори і розставили наші дільниці. Там, де повинен бути зв'язок, там, де диспетчерське управління.
Що ж стосується інших об'єктів, до прикладу, критичної інфраструктури та життєзабезпечення краю, її дизель-генераторами та резервними джерелами живлення повинна забезпечити місцева влада. Водночас Чернівецькою ОВА визначено 95 стратегічних об'єктів, які не підлягають відключенню за стабілізаційними графіками, продовжує голова правління Чернівці Обленерго.
Що стосується побутових споживачів, то тут я теж думаю, що досвід минулого року нас навчив, що таке дизель-генератор, як він включається, що таке АВР, як переключати. В багатоповерхових будинках це джерела накопичення, це умовні блюєті і так далі. На ринку зараз цього дуже багато, всі обізнані, всі знають, що кожний за себе повинен потурбуватись самі.
У Чернівці обленерго кажуть, стабілізаційні графіки є. Як і попередньо, у нашій області сформовані 18 груп. Водночас застосовуватимуть графіки погодинних обмежень тільки у випадку атаки та подальших руйнувань ворога енергетичних об'єктів України та області. Тим часом буковинці та гості нашого краю кажуть, до можливих обмежень світла таки готуються.
Є генератор і все, і користуємося тоді і телефоном, і зарядним, і всім користуємося.
Ми себе готували морально до цього, тому що вже таке було, тому да-да-да.
Свічки заготовлені. Що ми?
Свічки, лампочки, <laughs> так що все в порядку з цим.
Дай Бог, щоб не було, але як буде, то буде, що будемо робити.
Ще з минулого року є свічки, є на батарейках різні пристрої, лампи, там всілякі фонарики. Так що готуюсь.
Аліна Рябко, Василь Ставчанський, Максим Білоткач. Теми тижня ТВА. Нові, сучасні, а головне – інклюзивні. У Чернівцях планують розмістити модульні громадські вбиральні. Аби обрати локації для розташування, у Чернівецькій міській раді створили спеціальне опитування. Скільки витратять на облаштування таких туалетів, дивіться далі у сюжеті.
Ми на сьогодні маємо в оперативному управлінні, у комунальній власності на балансі нашого підприємства 5 вбиралень. Їх є більше в місті, але місто Чернівці – це європейське місто, і ті послуги, які надають зараз ці вбиральні, нас не задовільняють абсолютно. Ми внесли зміни до програми. Програма – це наміри. Ми маємо намір в слідуючому році передбачити встановлення модульних сучасних вбиралень.
Аби дізнатись думку містян, у ратуші створили опитування. Людей запитують, чи є необхідність встановлення громадських туалетів, чи варто почекати з цим питанням. Також чернівчанам пропонують обрати серед районів міста, де першочергово треба встановити модульну вбиральню.
У нас навіть існує протокольне доручення депутатів міської ради для того, щоб ми розробили схему в місті, де потрібно встановити такі модульні вбиральні. Для цього ми залучили, організували таке опитування. На сьогоднішній день ми бачимо декілька локацій, які, на нашу думку, це біля 5 локацій, де це необхідно би було зробити, але ми радимося з жителями міста.
На думку чернівчан, встановлювати громадські вбиральні потрібно. І робити це варто у місцях скупчення людей.
Да, потрібно, безумовно, потрібно, бо ми в городі люди, купити, справи зробити, все, і дім далеко. Безумовно, це естественні потребності.
Ну, найкращі локації, напевне, там, де є найбільше потреби. Площа, наскільки я розумію, вона тут не дуже завантажена, мається на увазі людським потоком.
А от, напевне, в районі площі філармонії, отам, там, напевне, були колись. Ну і найголовніше – це якість надання таких послуг.
У програмі поводження з відходами на території Чернівецької міської територіальної громади на 2022-2024 роки на придбання модульних вбиралень передбачено 4 мільйона гривень, зауважує Ігор Крохмаль.
Вартість такої модульної вбиральні починається від 1 мільйона гривень і там вище все залежно від конструкції, від її вартості. Але ми в першу чергу розуміємо, що це має бути інклюзія, ми розуміємо, що це має бути якість. І як старт ми плануємо хоча б дві локації з нового року облаштувати. Далі, якщо це буде підтримка нашої громади, буде розуміння, що такий проект треба розвивати, ми його протягом року будемо розвивати.
Після завершення анкетування в міській раді через майданчик електронних закупівель оголосять тендер на придбання модульних вбиралень. Ірина Задорожна, Аліна Рябко, Василь Ставчанський, Теми тижня ТВА. Стань донором, врятуй життя. Чернівецький обласний центр служби крові закликає чернівчан долучитись до доброї справи, адже кров є надважливою та завжди потрібною для порятунку пацієнтів та наших військових. Яких груп крові найчастіше не вистачає та як підготуватись до донації, розповідаємо у наступному матеріалі. Стати донором в умовах повномасштабної війни – це зробити важливий внесок для порятунку життя як військових, так і цивільних. Як зазначає генеральна директорка Чернівецького обласного центру служби крові, нині є потреба у всіх групах, особливо в першій негативній, оскільки на передовій її переливають усім.
З початком повномасштабного вторгнення ми відмітили дуже різку активність, збільшення кількості донорів, а наразі спостерігається спад, тому ми закликаємо буковинців активно приходити, здавати кров. Ми проводимо заготівлі крові, плазми та тромбоконцентрату. І ці всі компоненти дуже потрібні, вкрай необхідні для мешканців області, які потребують цього. В багатьох лікарнях є пацієнти, які кожен день потребують, і також для Збройних сил України.
Чимало чернівчан завітало нині до центру служби крові, аби долучитись до благодійної справи. Хтось став донором вперше, а хтось систематично долучається до акції. Усі вони кажуть, приємно усвідомлювати, що можеш комусь врятувати життя.
Я це вже здаю не перший раз, то це потрібно. У мене чоловік воює, знаю, що багато, кому потрібна ця кров. Тому по можливості приходжу. Ну, є спеціальні там програмки, що вживати, що не вживати, за скільки годин можна. Тобто прочитали. Ну, в принципі, нічого сложного немає, треба просто захотіти.
Я роблю це регулярно. Здаю понад 20 чи 22 донації у мене.
Я називаю це поділитися своїм життям. Тобто, тим паче в цей час, коли в державі йде війна, ми потребуємо всі багато крові, ну, наші бійці. Ну, бо це може врятувати життя посекундне, тобто, і доєднатись, робити приємні справи.
Ну, ми постійно приходимо здавати. Це якби колективно набагато зручніше, якось так організовано. А по-друге, ну, зараз захисникам потрібна кров. Це в першу чергу. Хлопці воюють, і багато поранених, багато, багато операцій, кров в першу чергу там потрібна. Ну, це все, що людина, яка тут, може зробити для хлопців, які там.
Щоб стати донором, потрібно слідувати кільком важливим пунктам, зауважує Анжеліка Каланча.
До донації потрібно підготуватися, морально себе налаштувати і розуміти, що ви робите добру справу. Напередодні потрібно відпочити добре, виспатися, не вживати жирну їжу та алкоголь, не вживати медикаменти і з гарним настроєм, бажано ще з кимось, щоб краще перенести донацію, прийти і здати кров. Потрібно наводнювати організм, пити достатню кількість рідини і зранку рекомендується легкий сніданок.
З початком повномасштабного вторгнення число активних донорів зросло, однак більшість з них стали на захист нашої держави. Тому Анжеліка Каланча закликає чернівчан прийти і здати кров.
У нас є певний відсоток наших активних донорів, наших партнерів, наших команд, які з нами активно взаємодіють. Але, на жаль, і дуже багато ми чуємо відмов, коли наші працівники телефонують з тих чи інших причин. На жаль, люди не можуть здати. Багато причин є такі, що люди зараз не на території нашої області. Неодноразово телефонуємо нашим донорам, і вони зараз захищають нашу державу. Тому просимо тих, хто є в тилу, хто може, будь ласка, приходьте і здавайте кров.
Зробити добру справу та здати кров вирішила і я. Це вже не перша моя донація, тому в реєстратурі швидко відшукали мою карту донора. Наступний крок – перевірка групи крові та рівня гемоглобіну. Далі огляд у терапевта та підвищення глюкози в організмі завдяки солодкому чаю та печиву. І нарешті я готова до здачі крові. 8 хвилин і добру справу зроблено. Тож якщо вам від 18 до 60 років, немає жодних хронічних захворювань та інших індивідуальних протипоказань, здати кров можна щобудня з 8 до 13 години у центрі крові за адресою вулиця Українська, 36. Пам'ятайте, що одна здача крові рятує одразу три життя. Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, Теми тижня, ТВА.
Як працює Магальський дитячий будинок-інтернат наразі та які кроки вже зробив новий виконуючий обов'язки директора? У закладі провели виїзне засідання комісії, створеної Чернівецькою обласною військовою адміністрацією. Детальніше про це у сюжеті.
Визначити, які умови проживання дітей та віднайти шляхи розв'язання проблем. У Магальському дитячому будинку-інтернаті відбулося виїзне засідання комісії для перевірки роботи закладу.
До роботи комісії було долучено відповідні структурні підрозділи обласної військової адміністрації. Це підрозділи з питань соціального захисту, з питань охорони здоров'я, служби в справах дітей, тобто по всі і освіти також. Також були долучені представники від власника, засновника обласної ради, було долучено представників Державної продспоживслужби, Державної служби з надзвичайних ситуацій, ювенальної поліції, а також органів прокуратури.
Попереднє засідання комісії було 3 тижні тому. У кожного з підрозділів були свої зауваження.
Наприклад, були зауваження, що по частині дітей в справах були відсутні оновлені індивідуальні плани розвитку. Тобто це не означає реабілітація, це не означає, що їх не було взагалі. По декому просто не було в справі, підшити актуальне. Були зауваження, наприклад, що по дітках не було сімейного лікаря, коли почали піднімати інформацію, не було інформації в справах. Були зауваження, які дійсно потрібно було дещо змінити, дещо усунути. Наприклад, потрібно було привести у відповідність контроль якості харчування до вимог ХАСПА. Це, по суті, нові вимоги.
Нещодавно виконувачем обов'язки директора призначили Анатолія Тодоріка. За цей час він зробив перші кроки у покращенні умов життя дітей.
Я вже трішки з допомогою громадської організації робили порядок на території облаштування. Також нас підтримали барбершопери, чернівці спеціалісти, які також надали свою допомогу і підстригли діточок, оновлено точніше громадську раду при будинку, Магальському будинку дитячого інтернату, де також війшли різні громадські організації, і будемо працювати, щоб підвищити якість тих всіх послуг, як соціальних, освітніх, умов проживання.
Наразі у Магальському дитячому будинку-інтернаті перебуває 53 дитини. З них 41 евакуйована з закладу у Дружківці, що на Донеччині. Піклуються про них близько 40 працівників, однак є і вакантні посади.
Є вакансія соціального працівника, соціального педагога, лікаря-психолога, є вакансії молодших медичних сестер-санітарок, це які особливо доглядають за дітьми.
Також є вакансія на сьогоднішній день старшої медичної сестри. Тому в даному напрямку працюємо, щоб заповнити дані, скажімо, вакантні місця і щоб всі виконували свою роботу і по максимуму дітям була надана та медична допомога, яка необхідна.
Нагадаємо, у вересні навколо Магальського дитячого будинку-інтернату розгорівся скандал, пов'язаний з викладеним у соцмережах відео. На ньому були показані умови життя дітей та догляду за ними, що викликало палкі дискусії в інтернеті. Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми тижня ТВА.
Герої тилу. З перших годин повномасштабного вторгнення працівники Укрзалізниці самовіддано евакуйовували українців з районів бойових дій. Аби вшанувати героїчну стійкість та незламність залізничників, Укрпошта нині презентувала спеціальну марку «Героїчні професії. Залізні люди». Її спецпогашення відбулось і на залізничному вокзалі Чернівців. Більше подробиць далі у сюжеті. Вони, попри постійні ворожі обстріли, продовжують робити свою роботу. З перших годин повномасштабного вторгнення працівники Укрзалізниці рятували мільйони людей, перевозили поранених та доставляли гуманітарну допомогу. Вокзали міст були переповнені українцями, які рятувалися від війни. Везли усіх, хто поміщався у вагонах – жінок з дітьми, людей похилого віку та тварин. Чернівці ж стали опорним містом, куди приїжджали евакуаційні потяги із Покровська, Слов'янська, Краматорська, Запоріжжя. 24 лютого 2022 року начальник пасажирського потяга Роман Сідлярчук зустрів у Києві.
Я був якраз 24 числа заїжджали до Києва. Тобто якраз прямували до Києва. Що можу сказати? Тоді було досить такі важкі поїздки, надзвичайно важкі поїздки, тим, що багато було емоційних таких випадків, коли всі люди не могли виїхати з Києва. Дуже важко емоційно було. Фізично ні, емоційно, бо тому що хотілося всіх забрати, дати максимальні умови. Саме найважче було вести дітей, коли з Ворзеля забирали дітей, сиріт. Тоді було саме важче.
Чернівецький залізничний вокзал за понад півтора роки повномасштабного вторгнення бачив чимало сліз, страху та безвихідності, розповідає начальник станції Ярослав Лучко.
Це все відбувалося на цьому вокзалі. Я був якраз, кажуть, цим одним із цих учасників. Тому залізничний труд я вже цій галузі віддав 38 років і не жалію, що я обрав іменно таку професію. Це професія мужніх людей, це професія відповідальних людей. І колектив станції Чернівці, вокзал станції Чернівці, да й всі залізничники, вони знають ціну відповідальності своєї професії.
4 листопада в Україні відзначатимуть День залізничника. Саме з цієї нагоди Укрпошта презентувала новий поштовий блок «Героїчні професії. Залізні люди».
Сталеві люди, так називається блок, випущений з двох марок, випущений напередодні професійного свята Укрзалізниці, День залізничника, але він присвячений тій події, яка відбулася 3 травня 2023 року на вокзалі Херсона, потяг 109, маршрут Херсон-Львів, зазнав нападу агресора.
Тоді унаслідок прильоту на залізничний вокзал зазнав поранень провідник і загорівся один із вагонів потяга. Попри надзвичайну ситуацію, поїзд відправився з Херсона із затримкою лише на 14 хвилин і наступного дня вчасно прибув до Львова.
Блок з двох марок, тираж 150 тисяч примірників, вартість блока з конвертом КПД, конверт першого дня, 40 тисяч примірників, випущений в продажі з сьогоднішнього дня. Спецпогашення відбулося по всій Україні, обласних центрах, на перонах вокзалів, залізничних вокзалів.
Роман Сідлярчук каже, приємно, коли твою працю вшановують такими діями.
Це дуже гарно, ну, приємно, тому що Укрпошта молодці, вони так само підтримують це. Залізниця має зараз свою марку. Ну, це так класно, тому що є залізничники будуть відчувати, що вони так само потрібні, не тільки там от залізні люди, залізні люди, а от і Укрпошта так само відзначила. Тому це приємно. Кажуть, залізні люди, залізні люди, але вони залізні, але емоційні. Тому так, тіло залізне, а душа емоційна, тому так виходить.
Придбати унікальний поштовий випуск можна у відділеннях Укрпошти, а також у філателістичному магазині компанії. Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, Теми тижня ТВА.
Працювали майже півсотні вогнеборців та 9 одиниць техніки. Сьогодні, 31 жовтня, зранку у селі Підзахаричі Вижницького району виникло загоряння лісової підстилки на території Національного природного парку. Вогонь охопив площу 7 гектарів. Станом на 14 годину пожежу вдалося ліквідувати. Вони назавжди вписали своє ім'я в історію буковинського та українського спорту. Чернівецькі панкратіоністи повернулися зі всесвітніх ігор з єдиноборств не з порожніми руками. На честь наших спортсменів неодноразово лунав національний гімн та майорів синьо-жовтий стяг. Тож як проходили змагання десятиліття, вже готова розповісти моя колега.
З 20 по 30 жовтня в Королівстві Саудівській Аравії в місті Ріяд проходили Всесвітні ігри єдиноборств 2023. Участь брали найкращі спортсмени зі 123 країн світу у 15 видах єдиноборств. Востаннє змагання такого рівня проходили ще у 2013 році. В складі збірної України з панкратіону і греплінгу виступали й чернівецькі спортсмени, які поповнили скарбничку нагород 4 медалями.
Сьогодні ми цими змаганнями, Всесвітніми іграми єдиноборств, ввійшли в, можна сказати так, історію буковинського спорту, чернівецького спорту в цілому. В цілому. Не тільки з панкратіону і греплінгу, а в цілому. Медаль на Всесвітніх іграх єдиноборств на сьогоднішній день за період незалежності, це точно, а можливо і ще раніше, це найвища медаль на такому рівні і рангу змагань, яка була здобута в Чернівцях.
Тріумфальну перемогу на цих змаганнях здобула Анна Беженар. До омріяної нагороди спортсменка йшла довгих 14 років. Незважаючи на травму коліна, на різні обставини, їй вдалося довести свій професіоналізм. Вона каже, без підтримки тренера та близьких цієї медалі могло і не бути.
14 років ми про це мріяли. Моя мрія перейшла навіть моєму тренеру. Ми разом мріяли про участь, навіть про участь у всесвітніх іграх, я б так сказала. Про перемогу ми вже почали думати, коли вже активно почали тренуватися. І вже насамперед на самих змаганнях тренер мене підтримував, як міг. Хоча і сам, наскільки я знаю, сам дуже сильно переживав, але мені про це ні слова не сказав.
Для Романа Кізюка ці змагання також пройшли досить успішно. Хлопець став першим українським спортсменом, якому вдалося отримати 2 ліцензії та перемогти у 2 розділах. Чемпіон каже, найважче далась сама підготовка до змагань десятиліття.
Саме важче це, я вам би сказав, чесно, було не перемога, а згонка ваги, дієти. От, не знаю, більшість спортсменів, в кого це не питається, вони кажуть, і саме це, тому що організм і отримує дуже, дуже сильний стрес. І особливо остання сутка перед зваженням, особливо вечір, коли ми з дядь Юрою йшли там бігати, ганяти вес, дуже сильно хочеться пити, от це саме і тяжко в підготовці. Оце.
Срібло у непростій сутичці здобув Юрій Черкалюк. За 15 років своєї кар'єри спортсмен встиг стати неодноразовим чемпіоном Європи та світу. Однак медаль зі всесвітніх ігор є для нього найціннішою.
Чесно кажучи, я дуже задоволений цією медаллю, тому що моя ціль була поучаствувати, оскільки Як Ігор Юрійович сказав, 5 категорій. І це лотерея, яка категорія буде участвувати на всесвітніх іграх. І дуже вже це треті ігри, і це тільки перший раз, що категорія моя участвує, і мені вдалося вибрати ліцензію і поучаствувати на цих іграх.
Участь у всесвітніх іграх з єдиноборств взяла і Флора Лучич. У першій же сутичці дівчина змагалась із діючою чемпіонкою світу, тому поступилась їй.
Мені було приємно взагалі попасти на такий рівень змагань. На жаль, це одні із, можна сказати, я завжди повертаюся зі змагань з медалями. З цих змагань я повернулася без медалі, але отримала великий досвід і багато також хороших емоцій, можна сказати. Дуже задоволена колегами, які зайняли дуже-дуже високі місця на цих змаганнях. Тому все рівно я задоволена нашою командою.
Заслужений тренер України з панкратіону Петро Горюк зауважує, завдяки таким тріумфальним перемогам наших спортсменів про Україну знає увесь світ, що нині є дуже важливим.
Коли ввечері поєдинків, як говорилося, вже 6-7 раз піднімається, 9 раз піднімається прапор України, і гімн звучить, і всі запитують, і всі одразу ж розуміють, звідки це. Ну і зрозуміло вже і йдеться розмова про те, як там у вас і тому подібне. Тому це дуже важливо, повірте, дуже важливо, що в теперішній час завдяки тим же захисникам ми маємо можливість прославляти країну, тому що коли говорять про незнайому країну і що ж там відбувається, це одне. А коли знають там через спорт і тому подібне, то зовсім по-іншому реагують в допомозі.
До слова, українська збірна команда здобула на всесвітніх іграх єдиноборств 53 нагороди, 21 золоту, 17 срібних та 15 бронзових і посіла перше місце у світовому медальному заліку. Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, Теми тижня, ТВА.